Друже, дуже вдячний тобі за донат. Я ціную твою підтримку. Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Наша машина підстрибувала на калюжах і вибоїнах, коли ми їхали ґрунтовою дорогою, оточеною незнайомим лісом. Я вже бачила будинок попереду, хоча він більше нагадував руїну, ніж дім. Ми зупинилися перед ним. «Прокидайтеся, дітки», – сказав тато з-за керма. «Ми приїхали». На його обличчі сяяла дурнувата усмішка, ніби він зовсім не помічав, наскільки це місце похмуре. Мама мовчала, а її обличчя говорило ще менше. Тато починав нову роботу в лісозаготівельній компанії, де він мав керувати тими, хто вирубує дерева. Саме тому ми мусили переїхати туди, покинути комфорт цивілізації. «Ми мусимо переїхати, Люба», – сказав він мені тоді. «У місті ж нема лісів». Мабуть, йому добре платили, бо навіть мама погодилася змінити все своє життя і поїхати з ним. Мені ж вибору не дали. Першим із машини вийшов тато. Він відкрив багажник і почав витягати валізи одну за одною, від найбільшої до найменшої, моєї. Валізу, яку я хотіла взяти, віддали Сьюзі, моїй молодшій сестрі, бо мама сказала, що їй потрібно більше місця для іграшок. Хоч частина мене й не хотіла цього, я теж вийшла з машини. Вдихнула запах вологого лісу і із захопленням оглядалася довкола. Високі дерева здіймалися над нами. Їхні стовбури були темні й блискучі після недавнього дощу. Кольорове, мертве листя кружляло навколо мене, мов вогняний сніг, що його холодний вітер ніс до останнього спочинку. Тут було гарно, але самотньо. Поки я роздивлялася, щось майнуло в кущах неподалік, і, подолана цікавістю, я кинулася туди. Те зникло в гущавині, тож я обережно підійшла ближче, пригнулася і заглянула крізь листя. У відповідь на мене дивилася тінь з великими очима, що світилися, наче електричні лампочки. Її хутро було таким чорним, що я майже не могла розгледіти рис, але знала одне: що б це не було, вдома таких істот у нас не водилося. Я обернулася, щоб покликати тата, але коли знову подивилася, істота вже зникла. «Що сталося, Люба?» – запитав тато, підбігаючи й примружуючи очі, намагаючись розгледіти, куди я дивилася. «Там якась тварина», – сказала я схвильовано.
У неї було чорне хутро і величезні сяючі очі. Це було дуже дивно. Тато засміявся. У тебе така уява, Джен. Напевно, нічого страшного, може, єнот якийсь. Він повернувся до машини, але я залишилася стояти на узліссі. Хоч істоти більше не було видно, я не могла позбутися відчуття, що за мною спостерігають. Ми провели кілька днів у найближчому готелі, поки вантажники перевозили наші речі в новий дім. Тато вже почав працювати, тож ми бачили його нечасто. Він повертався втомлений, але щасливий з нової роботи. Я чула, як він казав мамі, що під його наглядом лісоруби вирубують більше, ніж за попередні роки. Я лише сподівалася, що він залишає хоч трохи дерев для тварин. Наш номер у готелі був тісний і бруднуватий. Телевізор ловив лише канали якоюсь чужою мовою, а стіни були такі тонкі, що ми всю ніч чули, як сусіди сваряться. Біля готелю був басейн, але ми з Сьюзі не ходили туди. Він був повен мертвих комах. І все ж, коли ми нарешті переїхали до нового дому, я майже пошкодувала, що не залишилися в тому готелі. Кожен наш крок змушував старий будинок стогнати і тріщати. Одного разу навіть так голосно, що я була впевнена, підлога от-от провалиться. Шпалери відставали, світло миготіло, а все навколо покривала товста пелена пилу. Ми з Сьюзі піднялись нагору оглянути нашу кімнату, але виявилося, що хтось залишив вікно відчиненим, і до того, як ми приїхали, там оселилися птахи. Вони встигли обсіяти весь наш меблевий гарнітур. Ми чекали внизу, поки тато їх виганяв, і грали в карти. Я вбивала час читанням і малювала кілька ескізів тієї дивної істоти, яку я бачила в лісі кілька днів тому. Якось я спробувала скористатися туалетом, але в унітазі не було води. А коли я натиснула на злив, із темряви висунулася паща щура. Я заверещала, і тварина щезла. Після цього тато вирішив, що поки користуватимемось вуличним туалетом у саду. Чому всі ці тварини лізуть у дім? Спитала я його. Він лише знизав плечима і пообіцяв розібратися. Пізно ввечері в мене розболівся живіт, і я зрозуміла, що більше терпіти не можу. На дворі вже стемніло, тож я взяла ліхтарик із шафи і тихо спустилася до вхідних дверей. Коли відчинила їх, холод ударив мене по обличчю, мов ляпас, тож довелося неохоче надягати куртку. Уся краса лісу, що вражала вдень, уночі кудись щезла. Промінь ліхтарика ковзав по темряві, і ліс здавався спотвореним лабіринтом, тихим, моторошним, повним схованок, у яких могло чатувати будь-що.
Навіть зі світлом у руці я почувалася беззахисною. Я б віддала усе, щоб повернутися назад у дім, навіть якби довелося терпіти до ранку, та все ж змусила себе йти. Коли я нарешті дісталася до вуличного туалету, зуби в мене цокотіли, а серце шалено калатало. Це, мабуть, був найнеприємніший похід у туалет в моєму житті. Але коли все закінчилося, я відчула величезне полегшення. Страх ненадовго відступив, аж поки я не відчинила двері і не згадала, де я. Саме тоді я почула це. Звуки жування, розривання і гарчання. Я завмерла, намагаючись заспокоїти своє важке дихання, але ліс раптом стих. Щоб це не було, воно почуло мене. Ті звуки були огидні, але тиша, що настала після них, лякала ще більше. Я стояла, тремтячи, уважно прислухалася. Нічого. Це просто тварина. Якщо вона мене не вб'є, то це зробить холод. Треба йти до хати. Зібравшись із силами, я повільно рушила назад. Рука, що тримала ліхтарик, тремтіла, але я водила ним навколо, намагаючись знайти поглядом джерело звуку. І тоді я побачила його. На узліссі, в кущах стояла істота, що спостерігала за мною. З її пащі капала кров. Я впізнала її одразу. Чорне хутро, величезні блискучі очі. Це було те саме створіння, яке я бачила раніше, тільки тепер воно стало значно більшим. Це чудовисько не вмістилося по кущі, де вперше я його помітила. Його очі впилися в мої, відбиваючи промінь ліхтаря, наче фари. Біля лап лежала потрощена туша якоїсь тварини, щонайменше вдвічі більшої за нього, з розпанаханим і випотрошеним животом. Я підняла ліхтарик, щоб краще роздивитися морду істоти, і вона загарчала, показавши пащу, приховану під тінню чорного хутра, повну гострих, темно-червоних зубів. Гарчання було низьким і хрипким, мов звук двигуна, що заводиться. Я спробувала заговорити, можливо, тихо сказати щось заспокійливе, дати зрозуміти, що не хочу зла, але замість слів вирвався лише жалібний писк. Руки тремтіли так сильно, що ліхтарик вислизнув і впав у траву. Він згас, зануривши мене у темряву. Тепер я не бачила істоту, але чула, як вона рухається переді мною, як шарудить листям, підкрадаючись ближче.
Інстинкт кричав мені «Біжи!», але тіло не слухалося. Я завмерла від страху. Воно мене вб'є. Удалині почувся крик. Хтось кликав моє ім'я, питав, чому я так довго. Я хотіла відповісти, але змогла видати лише стогін. Раптом загорілося світло. Я кілька разів кліпнула, поки очі звикли. Переді мною стояла мама, тримаючи ліхтарик. Я озирнулася, створіння зникло. Лише тіло, яке воно щойно пожирало, залишилося лежати. «Що трапилося, Джен?» – спитала мама. Мама відвела мене в дім і, побачивши, як я тремчу, загорнула в ковдру та дала кухоль гарячого шоколаду. Коли я трохи заспокоїлася, розповіла їй усе, що сталося. Тато слухав і перебив, мовляв, то, мабуть, вовк або ведмідь. «Ні, це не він», – наполягала я. «Воно було небезпечне. Наскільки небезпечне може бути?» – сказав він, удаваючи співчуття. «Ти ж казала, що воно втекло, коли мама вийшла. Отже, воно боїться людей. Його злякало світло, а не вона», – сердито відповіла я. «Ну, якщо йому не подобається світло, чудово. У нас же повен дім лампочок». Він, як завжди, не слухав. «Навіть якщо воно не небезпечне для нас, – сказала я, – що буде з тваринами? Тепер цей ліс – наш дім. Ми не можемо просто дозволити йому бігати навколо. Це ж просто тварини, Джен», – сказала мама. «Не переймайся так». Я не стала сперечатись, лише пішла нагору і лягла спати, хоча сон не приходив. Усю ніч я дивилася в стелю, згадуючи ту істоту, і щоразу, коли мені вдавалося задрімати, снилися жахи. Я бачила, як лежу під її лапами, розірвана, і прокидалася в холодному поті. Наступного ранку я прокинулася з єдиною думкою: я мушу дізнатися, що це було, і довести батькам, що воно небезпечне. Але без інтернету і книжок я не знала, з чого почати. І тут мені спала на думку ідея провести власне польове дослідження. Сама думка про те, щоб знову піти в ліс після вчорашнього, морозила шкіру, та цікавість перемогла. Там могли бути сліди, гніздо, залишки, навіть ще трупи. Хоча ці знахідки мене лякали, я мусила перевірити. Я вдягалася, умовляючи себе, що вдень небезпеки немає. Воно ж полювало вночі, значить, тепер спить. Мабуть. Я натягла чоботи, плащ і шарф. Потім спустилася вниз і вийшла на двір. Було значно тепліше, ніж учора вночі, і сонячне світло знову надало мені відваги.
Я рушила до того місця, де бачила істоту. Туша, яку воно пожирало, досі лежала там, але більше нічого примітного не було видно. Тіло вже почало розкладатися, кров засохла на листі. Здавалося, це будь-яка олениця, але впевнитися було важко. Залишки ледве нагадували живу істоту. Попри нудоту, що підступала, я зробила крок ближче і зазирнула всередину черева. Звір розпанахав його, мов би сокирою. Нутрощі були розкидані навколо, більшість лежала просто на землі. Я відвернулася, щоб не вирвати, і пішла далі вглиб лісу, шукаючи хоч якісь сліди. Провела там кілька годин, але не знайшла ні гнізда, ні слідів, лише ще більше трупів. За життя вони були прекрасними створіннями, великі й малі, кожне по-своєму чудове. Але тепер усі лежали порізані, роздерті, кинуті на призволяще і майже не поїдені. Я не могла не помітити цього. Воно вбивало, але не їло. Яке ж створіння полює не заради їжі? Коли я натрапила вже на п'яту мертву тварину, нерви здали. Я розвернулася і побігла додому, повертаючись слідом смерті, який вів мене просто до нашого подвір'я. У вітальні я застала маму й тата. Вони лагодили стіни. «Джен, тобі не варто блукати самою по лісі», – суворо сказала мама. «Ластівко», – втрутився тато, – «не переймайся так. Мабуть, є логічне пояснення. Може, це собака зі сказом. Я читав про таке. Тварини божеволюють, усе трощать, а потім помирають». «Це не була собака, тату», – сказала я, намагаючись звучати якомога впевненіше. «Треба когось викликати, мисливців, ветеринарів, кого завгодно. Це чудовисько треба прибрати». Мама зітхнула. «Любонько, це не наша проблема. У нас і без того клопотів вистачає». Тато кивнув. Мама має рацію. Крім того, природа сама знаходить собі спосіб урівноважитись. Так працює еволюція. Усе природно. Я хотіла сперечатися, але не змогла знайти слів. Лише буркнула. У цьому немає нічого природного. І роздратована пішла нагору. Вони завжди знаходили, що сказати, навіть коли помилялися. Минуло майже 2 місяці після тієї ночі, коли я вперше побачила істоту. Прийшла зима, дерева, колись живі й барвисті, стояли тепер мертві, голі, а землю вкривав білий шар снігу.
Я давно не заходила в ліс. Щоразу, коли пробувала, натрапляла на нові тіла, тож зрештою перестала туди ходити. Навіть тато почав бачити трупи по дорозі на роботу, але казав, що це просто здохлі звірі. Їх тепер менше, сказав він якось. Мабуть, через те, що ніхто не їздить дорогою, снігу ж по коліна. Я сподівалася, що це означає, ніби істота пішла, але навіть сама собі не вірила. Може, вона просто вбила все, що могла? Я намагалася не думати про це. Через огиду до лісу я майже не виходила з дому. Увесь час сиділа у своїй кімнаті. Щоб підбадьорити мене, мама привезла собаку з притулку. Спочатку це справді допомогло, поки вночі тато не випустив його на двір і він не повернувся. Тато сказав, що той утік, але я бачила кров на його руках, коли він це вимовляв. Дім був сповнений звірів. Ми з Сьюзі знайшли в підвалі сімейство опосумів, а мишачі дірки траплялися скрізь. Тато не раз пропонував розкидати отруту, але Сьюзі почула і розплакалася, тож він відмовився. Я знову нагадала йому про істоту в лісі, що треба щось зробити, але він стояв на своєму. Мовляв, це не вирішить проблем. Натомість він найняв електриків. Вони запропонували безліч розумних пристроїв для захисту будинку, і тато майже купив увесь каталог. Сигналізацію, датчики руху, навіть електронний замок на вхідні двері. Грошей не бракувало, бос підвищив йому зарплату, бо той нібито приніс компанії великий прибуток. І справді, якийсь час стало тихіше, аж поки одного ранку ми не прокинулися без світла. Тато вийшов перевірити, у чому справа, і повернувся за годину. Один із передавальних стовпів поблизу впав, повідомив він. Машина врізалася? Спитала мама. Ні, він надто далеко від дороги. Схоже, це зробила якась тварина. Може, бобер сплутав із стовбуром. Я подзвонив у ремонтну службу, але вони приїдуть лише завтра. То що, без електрики цілий день? Спитала я, намагаючись не видати тривоги. Виходить так, усміхнувся тато. Зате влаштуємо вечір настільних ігор. Запалимо свічки, гарячий шоколад, ковдри. Буде весело. Сьюзі зраділа, а мені було не до радості. А як же двері? Якщо замок не працює, будь-хто може зайти, і ми навіть не дізнаємося. Любонько, це ж лише одна ніч, сказала мама. Хочеш, спатимемо всі внизу. Диван стоїть прямо навпроти дверей. Може, поїдемо до готелю? Майже благала я.
«Джен», – суворо мовив тато, – «ти взагалі розумієш, скільки ми витратили на цей дім? Так, робота йде добре, але це не означає, що ми можемо тікати при першій нагоді. У селі таке трапляється постійно, треба звикати. Як тварини, пам'ятаєш?» Він посміхнувся. Поки я намагалася щось відповісти, він уже розмовляв зі Сьюзі про ігри. Ми провели весь день у вітальні. Настільних ігор у нас залишилося небагато, тож ми грали одні й ті самі зранку до ночі. Коли на дворі стемніло, мені ще ніколи не було так нудно. Але я не засинала, не довіряла батькам пильнувати. Вітер на дворі був лютий і крижаний. У якийсь момент протяг із вікна почав гасити свічки. Ми були надто втомлені, щоб знову їх запалювати. Тож я ввімкнула ліхтарик, який принесла з собою, і ми зібралися навколо нього, продовжуючи грати. Холод і темрява не допомагали залишатися бадьорими. Я ледве трималася, хотілося лише заплющити очі на хвильку. Мама з Сьюзі вже спали, а тато ще не здавався, намагався навчити мене якоїсь карткової гри, хоч колода була й неповна. Ми з сестрою ділили одну ковдру. Ноги переплелися, щоб хоч трохи зігрітися, але навіть так я тремтіла. Тато глянув на мене з турботою. «Ти виглядаєш виснаженою, Люба. Іди спати». Я похитала головою, але він наполягав. «Не хвилюйся, я не засну. Твій старий усе побачить, нічого не пропустить». Я хотіла заперечити, але сил уже не було. «Дякую», – прошепотіла я, заплющила очі і відразу провалилася в сон. Я спала глибоко, майже без сновидінь, аж поки не прокинулася від дряпання. Мої очі розплющилися миттєво. Свічки давно згасли, але за вікном розійшлися хмари, і місяць освітлював кімнату білим сяйвом. Усі спали. Було так холодно, що подих перетворювався на пару. Шурхіт і подряпання долинали ззовні. Я подивилася на двері, під ними рухалася тінь, така велика, що перекривала місячне світло. Дверна ручка повільно повернулася, і двері ліниво відчинилися. У проємі стояла істота, така величезна і нелюдська, що я спершу подумала «ведмідь». Але ні, занадто висока. Жоден ведмідь не міг би торкатися плечима до верхнього краю дверної рами.
І тоді я впізнала її. Я застогнала, тіло скувало. Знову. Безпорадна я не могла поворухнутися так само, як тієї ночі. Вона ступила всередину, важко, обережно. І кожен крок майже проламував підлогу. Попри розміри, істота виглядала виснаженою, кістлявою. Вона рухалася до вітальні, до дивану, де спали батьки. Її голова схилилася над татом так близько, що я бачила, як її подих здіймає пил. Вона принюхалася і повернула голову до мене. Очі величезні, як тарілки. Треба схопити ліхтарик. Вона боїться світла. Дуже повільно я потягнула руку під ковдру, де лежав ліхтарик, сховала рух, щоб не помітила. Істота не реагувала. Я обережно підтягувала його до себе. Пальці тремтіли, тканина заважала. Нарешті я різко смикнула, занадто сильно. Сьюзі заворушилася. Вона щось пробурмотіла уві сні, і звір зреагував миттєво. Вуха насторожилися, паща розкрилася, і з неї вирвалося огидне гарчання. Хрипке, булькаюче, схоже на звук бензопили. Усі прокинулися одночасно. Крики наповнили кімнату, коли вони побачили те, що стояло посеред дому. Тато схопив маму за руку, відтягнув її за спину і вхопив кухоль зі столу. Кинув просто в морду істоти. Кухоль розлетівся на друзки, але звір навіть не здригнувся. Він повернув голову до тата, присів і в наступну мить кинувся вперед із силою вантажівки. Удар збив тата з ніг. Істота придавила його лапами, важкими, мов колоди. Я почула хрускіт кісток. Тато кричав, виривався, але дарма. Одним різким рухом звір учепився йому в шию. Зуби врізалися, кров бризнула. А тоді він смикнув назад, вириваючи все горло. Тіло тата обм'якло. Мама стояла поруч, уся в його крові. Її рот розкрився, і вона закричала не своїм голосом. Кинулася тікати. Погоня тривала 3 секунди. Істота схопила її за руку і кинула через кімнату. Вона впала на підлогу клубком, і лише тоді я побачила. Її руку звір усе ще тримав у пащі. Потім він повернувся до нас з Сьюзі. Настала тиша, лише наш подих і глухий стукіт мого серця. Я відвела очі, шукаючи ліхтарик. Він лежав на підлозі, залитий кров'ю, занадто далеко.
Безсила я знову глянула на чудовисько. Воно наближалося, ступаючи по червоних калюжах. Коли воно підійшло зовсім близько, я заплющила очі, обійняла Сьюзі міцно, подумки бачачи маму й тата живими й цілими. Чому ж вони не послухали мене раніше?